Україна продовжує активно працювати з європейськими партнерами у боротьбі з Росією. Зокрема, під час зустрічі прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля з виконавчим віцепрезидентом Єврокомісії Франсом Тіммермансом сторони обговорили демілітаризацію Запорізької АЕС, постачання електрообладнання, можливості імпорту електроенергії з ЄС та санкції проти Росії. Розраховуємо, що 10-й пакет міститиме обмеження проти ядерної галузі Росії, зокрема "Росатома". Агресор має бути покараний за атаки на енергетику України та злочини проти екології, зазначив Шмигаль. За словами прем'єра, сторони також обговорили й післявоєнне відновлення України, яке повинно відбуватись на основі принципів зеленого курсу. За словами прем'єр-міністра, Україна має значний потенціал у сфері альтернативної енергетики, що допоможе Європі швидше відмовитися від російських викопних ресурсів.